Словом, я страдаю. Страдаю дуже давно від того, що в мене проблеми з носом, в мене поліпи. Це моя біда така через те, що я боюсь лікарів. Дуже воно надовго затягнулося, ще з 17-го року тягнеться. Я не відчуваю запахи. В Україні дуже тяжко дихати було, щось в Польщі стало легше, я не знаю. Я зараз не користуюся спреєм ніяким. І вирішив я вирішити це питання в Польщі. Записався в 24-му році до лікаря. І тільки сьогодні, 12 травня 2025 року, я до цього лікаря нарешті попаду. І мені дуже цікаво, на який час мені поставлять операцію. Коротше, я запізнився на 5 хвилин. Головне, щоб не перенесли на 2 роки вперед, блін. Ну що, дорогенькі, коротше, <laughs> призначили мені операцію. Чесно, я навіть не знаю, який день, який місяць, мені все одно. Бо я коли почув 28-й рік, враховуючи, що зараз 25-й, то я зрозумів, що вряд ли я доживу до того часу. Вони так сразу попросили: скажіть контакти людини, якій передати ваше тіло. <laughs> Прикольно. Це якщо по страховочці робити. Якщо робити платну операцію, то її роблять за місяць. Скоріш за все, я цим скористаюся. Коштує вона приблизно 11-12 тисяч злотих. Треба томографію зробити, і буду тоді точно знати, що там відбувається. Отака в Польщі медицина. Якщо у вас щось подібне траплялося або якісь курйозні випадки, ну, поділіться зі мною тут от в коментарях, буду вдячний. Да, буду вдячний. Поки що мені залишається тільки ржати, сміятися і веселити себе всякими забавками, чим я успішно справляюся. А чи буду я здоровим? <laughs> Не факт. Ну, всього найкращого вам.